Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні покажу вам відео з двох магазинів секонд-хенду, оскільки знахідок було не густо, тому об'єднала два магазини в одне відео. Покажу вам і одяг, і сумки, і взуття. Сподобався мені ось такий кардиган від ейч енд ем красивого фісташкового кольору. Він об'ємний, пухнастий, дуже теплий і з доволі непоганим складом. Я б навіть сказала супер складом, як для ейч енд ем. У складі є тридцять два відсотки вовни, тридцять один відсоток мохеру, решта тут поліестер. Кардиган в ідеальному стані, я б сказала, він практично новий, без жодних дефектів. І на бірці була позначка, я так розумію, раніше його продавали на люкс-відділі, але от перевішали на ваговий. По розміру мені підійшов, трішечки рукава, бачите, задовгі, я їх закотила. Надзвичайно красивий у нього колір, пастельний, я люблю такі кольори. Але щось з ним не так, не можу зрозуміти, що от на мені він мені не подобається. На вішаку дуже стильно дивився, а от в примірці виглядає якось по-старомодному. Ще сподобалась мені ось така спідниця того ж бренду ейч енд ем в сороковому розмірі. Вона теж новесенька, без дефектів і має красивий геометричний принт поєднання чорного і такого бежевого. Спідниця довжини міді, я думаю, вона буде довша за коліна, донизу йде розширена і за своїм складом вона прекрасна, це сто відсотків віскоза. Віскоза така от доволі цупка, не тоненька, тобто спідниця не має просвічуватись. І знову ж таки, якщо на вішаку вона мені дуже сподобалася, то от в примірці зовсім не подобається, якось вона дуже простовато виглядає, і мені здається, це не зовсім моя довжина. А так доволі класна, дуже така от легка, літня, повітряна, має по бокам дві кишеньки. До речі, в секонд-хенді мені якось рідко трапляються спідниці, варті уваги, які хотілося б приміряти чи купити. Ви, напевно, з моїх відео помітили, що саме спідниць в оглядах найменше. Дуже хочеться, звичайно, знайти довгу джинсову спідницю, але мені здається, це якось так на грані фантастики. Щось з одягом на цьому все. Переходимо до сумок. Знайшла ось таку красиву, вона якогось такого бежево-жовтого кольору. Ось тут можна прочитати бренд на двох ручках з пряжками, така от срібна фурнітура. Сумка в дуже хорошому стані, це навіть видно по підкладці, вона чиста, нова. Ну і загалом шкіра в доволі хорошому стані, лише трішечки затерті у неї кутики. Сумка невеликого розміру, але дуже містка, вона має два просторих відділення, які закриваються на замок. Така от сумка-багет, доволі непогана. Як вам, напишіть в коментарях. І друга сумка дуже схожа за кольором, але подивіться, що це за бренд. Це Redley, багатьма улюблений бренд.
Сумка з натуральної шкіри доволі великого розміру, теж на двох невеличких ручках. І що важливо, це така дуже сучасна модель, адже саме Редлі бувають часто старомодними, так і саме через це не усім подобаються. На відео вона, звичайно, ідеальна, і коли я її побачила, дуже зраділа, оскільки вона виглядає дуже класно, дуже стильно. Але вона має дуже такий жахливий стійкий запах старості або речі, яка довгий час десь пролежала в якомусь підвалі. Ну, тобто цей запах дуже важко буде відіпрати, відчистити. Я вже мала такий негативний досвід, купила сумку, оскільки це був дорогий бренд, вона мені дуже сподобалася, але теж з таким от стійким запахом, і вона в мене провисіла на балконі, мабуть, півроку. Що я з нею таки не робила, і закидала туди і каву, і м'ятний чай, і протирала різними салфетками, але цей запах все-таки залишився. Тому, як би не хотілося мені купити цю сумку, адже вона мені надзвичайно сподобалася, все-таки залишаю її в магазині. Її ціна вийде приблизно сто п'ятдесят гривень, ціна за кілограм триста дев'ять гривень. І, власне, така ж сама ціна і іншої сумки. А це я вже в іншому магазині, це теж другий день після завозу, тут ціна за кілограм триста п'ятнадцять гривень. Знайшла ось таку куртку, бомбер, це бренд Gap в розмірі М. Красивого кольору тут підкладка, така ніжно-рожева, і сам бомбер в дуже хорошому стані. Власне, такий от в клітинку, доволі цікаво, оригінально виглядає. Але боюсь, що він на мене буде або впритик, або маловатий. І мої побоювання справдилися, бачите, він на мене такий от дуже куценький, коротковатий і не має відповідного об'єму, адже зараз бомбери більш такі от широкі, великі, об'ємні, подовжені, а ось цей такий, як з молодшої сестри, як кажуть. Хоча він в хорошому стані, ідеальному стані, але, звісно, це не той бомбер, який би я собі купила і який би я носила. Ще сподобався мені ось такий гольф красивого, червоного, насиченого кольору, але от невідомий тут склад тканини, оскільки бірка відрізана. І на дотик теж було важко мені оприділити, все-таки побоювалася, що він може бути повністю синтетичним. Окрім того, почала його розглядати і знайшла на ньому невелику дірочку, тому, власне, вже приміряти його не буду, немає так змісту його міряти. З одягом цього разу була просто якась біда, тому з одягом завершую і переходжу до сумок. Знайшла ось таку сумку шопер від Michael Kors. Срібна, велика, і вона в ідеальному стані, без потертостей, без заломів. Бачите, кутики у неї цілі, зовсім не потерті, і підкладка теж новесенька.
Мені здається, що ця сумка, напевно, зі стоку, або просто нею ніхто не користувався, вона в когось пролежала і відправилася в секонд-хенд. Як вам така сумка, напишіть в коментарях, я собі її не купляла, оскільки срібні і золоті речі практично не ношу. Її ціна вийшла доволі символічна – сто сімдесят чотири гривні. І сподобалася ще ось така мініатюрна сумочка, чорна. Туди, напевно, поміститься лише гаманець і телефон, і то гаманець такий от невеличкого розміру. Защіпається сумка на замочок, на одній довгій руці, тобто на плече. Думала, що вона може бути шкіряна, на жаль, це шкірзамінник. Форма сумки мені дуже сподобалася, я люблю такі от невеличкі сумки, чорні сумки, і це, до речі, бренд ейч енд ем. І переходимо до взуття. Це буде взуття з люкс-відділу, тобто з фіксованими цінами. Сподобались мені ось такі кросівки від бренду Puma, біленькі, акуратні, мого розміру тридцять дев'ятого, я їх міряла, приміряла, але все-таки не взяла. Їхня ціна вісімсот гривень. Ще були ось такі класні кольорові кросівки від бренду Nike, чи Nike, правильно говорити, і їхня ціна дев'ятсот гривень. Як на мене, для секонд-хенду це трішки зависокі ціни. Мені здається, в звичайному магазині десь на розпродажі можна купити за таку ціну нові кросівки. І подивіться, були ще ось такі дуже класні масивні кросівки від Adidas. Це сороковий розмір, але їхня ціна тисяча сто гривень. Не пригадую, чи з взуттям тут працює така ж схема, як з одягом. Тут на люксі, власне, якщо за тиждень не продається одяг, на нього ціну зменшують вдвічі, тобто роблять розпродаж п'ятдесят відсотків. Були ще ось такі красиві масивні кросівки від Fila, їхня ціна п'ятсот п'ятдесят гривень. Ну, тут уже більш-менш нормальна ціна. І сподобались ще такі від Tommy за п'ятсот гривень кеди. Білі, але це теж не мій розмір. І ще вам покажу кілька пар черевиків. Цілу зиму я собі шукала світлі черевики, от уже коли, в принципі, їх ніхто не носить, їх завезли. Були ось такі за тисячу двісті гривень, але мені не подобається, що тут така контрастна підошва чорна. І ось такі повністю білі на масивній підошві, класні, але це, на жаль, не натуральна шкіра, їхня ціна тисяча вісімсот гривень. Ну і крім того, це не мій сороковий розмір. Найбільше мені сподобались ось такі Челсі, красиве тут поєднання чорного і коричневого, але, на превеликий жаль, вони теж не мого розміру, це сороковий розмір, їхня ціна тисяча чотириста гривень. Ось такі у мене сьогодні знахідки. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!